Насправді я виросла в далекому селі Біле, це колишнього Перемишлянського району. Мене виховала найбільше прабабця, тому що на кого лишали дитину. І вона першій мені в дитинстві почала розказувати про свій досвід, і як співпрацювали з УПА, і як співпрацювали із радянською владою, тому що нікуди не дінешся ні від тих, ні від тих. Як вона попала на, в тюрму на Лонцького і так далі. І я от, напевно, виросла на книжках. Прийшла до декомунізації, тому що в мене були от якраз в колі моїх друзів це чинні військові і ветерани. І, власне, багато активностей ми зі спадщиною ю ей, з Ганною Гаврилів, з Іваном Щурком, з Тарасом Чолієм робили, які стосувалися такого проекту, як «Незнаному воякові», як збереження, відновлення і популяризацію пам'яток і дерев'яних церков. Згодом я працювала в департаменті архітектури ОВА, це був двадцятий-двадцять перший рік. Ми теж працювали над, власне, в управлінні спадщини, тому я, це дуже близька для мене тема.